Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Я звертаюся сьогодні до вас тими словами, які є записані в Євангелії. Ісус Христос сказав: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію». Чому так важливо сьогодні покаятися всім людям? Тому що Бог визначив день, коли Він справедливо буде судити людей. Незалежно від того, яке положення ми займаємо в цьому світі, Бог хоче дарувати спасіння кожній людині, тому що Він не бажає смерті грішника. І для цього Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Дорогі друзі, Христос помер на хресті за наші гріхи. Він не вчинив жодного гріха. В нього не було ні думки грішної, ні слова, ні діла. Але Він, святий і праведний Господь, помер за наші гріхи. Для того, щоб ми зрозуміли, що Він зайняв наше місце на хресті. Кожного із нас потрібно було розіп'ясти на хресті, тому що ми всі згрішили. Ми нарушили всі 10 заповідей. Але Ісус Христос змилувався над нами. І тому кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа, Бог дарує прощення гріхів і вічне життя. Незалежно від того, скільки ми прожили, незалежно від того, скільки ми ще будемо жити, Господь сьогодні всіх закликає до себе. Ідіть до Ісуса, поки Він кличе, поки ще є сьогодні день спасіння, поки є такий день благодаті, благоприємний, тому що ми не знаємо, коли перерветься наше життя, але ми повинні примиритися з Богом, визнати себе грішниками, покаятися, залишити свої злі дороги і навернутися до Ісуса Христа. Слово Боже нам говорить: нехай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і нехай навернеться до Господа, і Він помилує його. Господь хоче кожного із нас помилувати. Ідіть до Нього, поки Він кличе. Він чекає ще сьогодні на всіх. Амінь.